Доброго дня всім, хто дивиться. Придбався такий станок Т В чотири. Будемо його розбирати, перебирати і ставити в стрій. Також є такі тумби до нього, але немає двигуна. Прийдеться шукати і ставити. Перш за все потрібно буде відмити цей станок. І для цього будемо використовувати отаку хімію для моторів. Гарно відмиває різні масла, різні. Але потрібно захищати руки і органи дихання. Також в процесі розбірки станка будемо зупинятися на його вузлах, розглядати їхню будову, стан дивитися і при потребі будемо проводити ремонт даних вузлів.